Зажурилась Україна. Зажурилась Україна, що нігде прожити. Гей, витоптала орда кіньми маленькі діти, котрі молодії у полон забрато, як заняли, то й погнали до пана, до хана. Годі тобі, пане брате, гринджоли малювати, бери шаблю гостру довгу та йди воювати. Ой, ти станеш на воротях, а я в закаулку, дамо тобі стиха лиха та вражому турку. Ой, ти станеш шабелькою, а я з кулаками, ой, щоб слава не пропала проміж козаками. Ой, козак до ружини, бурлака до дрюку, оце ж тобі вражий турчин з душею розлука.